До кінця цього тижня ще дощитиме, а з наступного вже починається спека. У Лозівському відділі Державної служби з надзвичайних ситуацій городян просять бути уважними і дотримуватись правил пожежної безпеки, адже за статистикою до пожеж призводить саме людська безпечність.
Технических или природных причин возникновения пожаров очень мало, или за прошлый год их практически не было. Неосторожное обращение людей с огнем приводило к тому, что в прошлом году у нас зарегистрировано больше 25 пожаров в экосистемах, так называемых, когда горит сухая трава, огонь распространяется и угрожает там, в том числе населенным пунктам, страдает наша природная среда.
Зрозуміло, порятунку від спеки люди шукають біля водойм. Купальний сезон у розпалі, але на сьогоднішній день тільки три пляжі належно підготовлені до прийому відпочивальників, зазначають рятувальники. Баз відпочинку «Бриз», «Росинка» і наметового містечка міського відділу освіти на Бритаї. Ще по двом пляжам завершуються процедури. Жоден із ставків на території міста для відпочинку не облаштований. Випадків загибелі на воді у цьому році не реєстрували, розповідає Євген Шевченко. Торік було чотири. По області зараз чи не щотижня дві людини втопає. Особливо пильними рятувальники просять бути батьків дітей до 12 років, самих на водойми не відпускати і пильно за ними слідкувати. І в жодному разі на підпитку до водойм не лізти. Саме через нетверезий стан найчастіше люди у воді гинуть.
Будьте внимательны, не купайтесь в тех местах, которые вам неизвестны, не прыгайте с тарзанок с непроверенным дном. Ну и в первую очередь это, конечно, состояние алкогольного опьянения небезопасно для вашей жизни.